Рукотворне диво охопило Палац культури «Дружба». Підсумок конкурсу «Декоративно-прикладне мистецтво» відбувся сімнадцятого травня. Паркетна зала палацу відкрила глядачам скарби шостої олімпіади мистецтв. п'ятдесят п'ять учасників представили свої роботи у двох номінаціях та конкурсі. Rukodelie, технічне конструювання, колекціонування представлені на суд глядача. Найсучасніші стилі прикладного мистецтва сплелись із традиційними народними витворами.
Величезне досягнення нинішньої Олімпіади, що техніки нові з'являються і вони вже е, мають певну кількість робіт, що традиційні техніки, традиційні жанри, традиційне мистецтво, наприклад, вишивка, вона залишається такою ж мірою інтересною для людей, для виконавців. І для мене самий головний результат цього, що люди не забувають старі традиції, але створюють нові традиції.
Особливим конкурсом стало колекціонування. Зробити нову колекцію на кожну олімпіаду дуже складно, але здивувати журі цього року вдалося Людмилі Горбатко оригінальною колекцією поштових листівок та відомому колекціонеру Сергію Бардуку колекцією моделей урядових автомобілів і транспорту років Великої Вітчизняної війни.
Важко зібрати від Олімпіади до Олімпіади за два роки щось те, що може, ну, серйозно заявити про себе за такий короткий період. Тобто колекціонування – це роки і, можливо, десятки років. І тим паче приємно, що знайшлися нові люди, не люди знайшлися. Очевидно, ми спровокували їхню сміливість, що вони заявили про себе саме в цій Олімпіаді.
Квілінг – порівняно новий стиль плетіння з паперу. Майстрині Одеського припортового заводу вже вміло оволоділи тонкощами цього філігранного плетіння.
Сначала все началось из оригами модульного, и потом постепенно перешли к квиллингу. Мне очень это нравится выполнять, потому что вот именно с квиллингом можно делать постоянно что-то новое, не надоедает. Поэтому решила показать свои работы, что могу, чтобы люди посмотрели.
Солодкі фігури теж останнім часом стали популярним видом хендмейду. Такі багатофункціональні роботи також до вподоби заводським умілицям.
Первый раз в таком конкурсе прикладное искусство, я никогда до этого не участвовала, а это как-то так получилось спонтанно. Увидела в журнале интересную фотографию. Фотография, где была машина, сделанная из шоколадок. Вот. И пришла домой, рассказала мужу, поделилась с ним идеей. Вот. Он одобрил, и мы вместе вот несколько вечеров потратили на то, чтобы вот сделали э, машину из шоколадок. То есть у нас, ну, макет, а все это из шоколада. Вот, то есть, ну, на мой взгляд, она оригинальная. Нам очень понравился даже вот сам процесс творчества.
Вишивка є традиційною в конкурсній програмі Олімпіади. Зробити оселю затишною можна завдяки інтер'єрним дрібницям, таким як подушки. В родині Іоніхіних вишивають усі жінки. Отримати нагороду за матусю прийшла її донька, яка теж представила свої роботи.
Я вышиваю, мама шьет, вышивает, вяжет. Э, Тетя вот приехала к нам в гости с России, осталась жить и тоже вышивает уже.
Традиційні учасники декоративного конкурсу цього року продемонстрували нові грані.
В том году, после того, как мы с мужем отдыхали в Ровенской области, там есть такой санаторий «Красная калина», первый раз за тридцать два года вместе, вдвоем. Вот. Нас туда возили в, м, на экскурсию Киево-Печерская лавра, монастырь. И вот мы там под впечатлением этих картин, которые я увидела первый раз, вот мне захотелось сделать такое же, что-то наподобие.
Прискіпливе журі цього року дуже ретельно відбирало роботи для експозиції, адже з року в рік рівень майстерності учасників зростає.
Людям нужно просто отойти от стереотипов, и все у них получится. Есть просто блестящие работы, которые выбиваются из общего ряда. Мы постарались их отметить. Есть работы, которые зациклены на себе любимом. Вот я умею это делать и дальше не пойду. С этим бы хотелось расстаться.
Відчуття радості, гордості за колег та близьких є логічним на виставці декоративно-прикладного мистецтва.
Красота спасет мир. Вот она, красота. Боже, руки людей, ну золотые. Просто золотые руки. Дай Боже им здоровья. Это вообще, я смотрю, и вот аж вот здесь вот меня. Красота. Мне все понравилось. Честное слово, все понравилось. И вышивка, и прикладное, и ленты. Ну, я не могу сказать, что мне что-то вот не понравилось. Мне абсолютно все понравилось. Молодцы люди.
У меня сестра участвует, первый раз участвовала. У нее вышивка, работа висит. И, получается, я поддержать пришла тоже первый раз. Впечатление, конечно, море, потому что не ожидала, что настолько это будет все разнообразное. Я что-то ожидала, что там, ну, допустим, одна вышивка может быть. Нет, тут же и а, шитье, там даже с бисера плетение, еще что-то, допустим, вязание крючком, э, допустим, спицами. Интересно очень. И работы все такие интересные, разнообразные, как бы очень хорошо.
Переможці та учасники конкурсу отримали пам'ятні подяки за участь. Головне нагородження призерів ще попереду у день закриття Олімпіади. Аби особисто переконатися у багатогранності талантів шостої Олімпіади, треба просто завітати до Палацу культури «Дружба» з дев'ятої до вісімнадцятої години до двадцять сьомого травня.